Дві будівлі горіли вночі в селищі Ясіня Рахівського району. Загорання було в різних дворогосподарствах. Автомобіль «Шкода Октавія» горів в Ужгороді. Подія сталася над ранок 16 грудня на вулиці Можайського. 9 місць для продажу ялинок визначили в Ужгороді. Там продаватимуть дерева до 30 грудня. Понад 1500 подарунків для сімей, котрі живуть в Ізюмі та Слов'янську, зібрали в Мукачеві. Дві будівлі горіли вночі в селищі Ясіня Рахівського району. Про це Суспільному розповів речник ДСНС Закарпаття Федір Філіп. За його словами, загорання було в різних дворогосподарствах.
Повідомлення про дану пожежу до рятувальників надійшло о 3:41. Йшлося про те, що на вулиці Набережній зайнялися дві дерев'яні будівлі. Фактично на час прибуття рятувальників до вказаної адреси площа пожежі складала близько 86 квадратних метрів. На той час горіли дві господарські будівлі, в яких знаходилися хлів, а також інші речі. А також вогонь вже охопив покрівлю літньої кухні сусідів. О 4:40 пожежу на площі близько 86 квадратних метрів вдалося локалізувати. До повної ліквідації минуло досить багато часу, фактично повна ліквідація була лише о 8:06. Існувала дуже велика загроза перекидання вогню на житлові будинки, які були майже впритул, знаходилися до тих будівель, які палали. Тож великі зусилля рятувальників, власне, були скеровані якраз на захист житлових помешкань. Що стало причиною займання, тут працюють на місці правоохоронні органи. Відомо те, що вогнем знищено ці дерев'яні споруди, а також пошкоджено близько 19 квадратних метрів покрівлі літньої кухні сусідської.
Рятувальники також гасили пожежу автомобілі «Шкода Октавія» в Ужгороді. Про це також повідомив речник ДСНС Закарпаття Федір Філіп. Подія сталася над ранок 16 грудня на вулиці Можайського. Дим, що виходив з-під капоту авто, побачив сусід та повідомив про це власника. Останній до прибуття рятувальників намагався власноруч загасити пожежу. Однак ліквідували загорання працівники ДСНС. Причину займання та збитки встановлюють правоохоронці. Вогонь знищив моторний відсік та салон машини. Це вулиця Закарпатська в Ужгороді. Тут біля торгового центру продають ялинки. Придбати дерево прийшов Орест з сином.
От такого трошки більше, ніж мій малий. Минулого року у нас була така звичайнісінька.
Минулого року, мені здається, теж тут продавали ці ялинки, вони такі більш пишні, більш такі симпатичні. Та, ну, тому і прийшов взяти тут.
Тут продає ялинки Юрій Копча.
Це ялинки з Данії. Сорт називається ялинка Нордмана. Ялинки коштують від маленькі від 850 гривень, трохи більше 1400, великі 2000 гривень. Ну, відповідно, є преміум клас ялинки і екстра преміум, тобто до 4000 гривень. Ну, їх формують, для них спеціальні добрива використовують, відповідно, їх формують, кожну ялиночку підрізають, все, щоб було красиве і рівненьке. Ми багато закупили ялинок. Ну, ми працюємо, ми є імпортером, і ми працюємо і на опт теж.
Ага.
Тобто ми по всій Україні і на опт працюємо.
Угу. А минулого року скільки ви десь продали ялинок?
Минулого року десь порядка 700-800 ялинок.
А як думаєте, цього року скільки десь розраховують?
Ну, орієнтовно плюс-мінус десь на таку ж цифру.
В Ужгороді цього року визначили 9 місць для продажу ялинок. Таку кількість запропонувала комісія з дрібнороздрібної торгівлі міськради, а розпорядження підписав міський голова, розповів виконувач обов'язків начальника управління економічного розвитку міста Василь Цап.
Основну локацію, яка визначена, це Бождовський парк. Основним розпорядником відповідного ярмарку визначено КП «Під замком». Визначено ще додаткові локації. Це локація по вулиці Вільмоша Ковача біля ринку Білочка. Це локація на вулиці Закарпатській напроти Дастора. Це локація біля ринку Нива, район Радванка, це локація Марії Заньковецької, це новий район, і локація біля Авангарду, а також локація на Підградській, це автовокзал номер 2. Микола Баб'яка напроти гіпермаркета «Епіцентр» і локація біля кафе «Гармонія». Всі, відповідно, ялинки мають мати чіпові засоби, і також відповідно до цього будуть проведені і як рейди і поліції, так і муніципальної варти, яка буде провіряти по локаціям торгівлю такими ялинками.
За словами Василя Цапа, ялинки на цих місцях продаватимуть до 30 грудня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Понад 1500 подарунків для сімей, котрі живуть в Ізюмі та Слов'янську, зібрали у Мукачеві. Про це написали в телеграмі Мукачівської міськради. До благодійної акції долучились школярі, підприємці, волонтери і містяни. Напередодні 19 грудня подарунки передадуть дітям та родинам на деокупованих територіях.